На сьогоднішній день надзвичайно актуальними є, власне, внесення змін до Конституції, основного документу країни. Ці зміни полягають у декількох блоках, які вже на сьогоднішній день є виокремлені. Значить, один з найперших блоків – це є проведення децентралізації. Наступний блок питань – це є реформи, пов'язані з судовою гілкою влади, надання їй незалежності, а без внесення змін до Конституції і деполітизації цього органу, надання цьому органу, цій гілці влади правдивої незалежності як від президента України, так і від парламенту, тобто законодавчої гілки влади, уявити собі ефективний і справедливий суд неможливо. А також це є внесення відповідних змін до блоку Конституції, які стосуються прав, свобод і обов'язків громадянина, які, на превеликий жаль, є в деяких моментах, містить рудименти соціалістичного світогляду, і він не відповідає сьогоднішньому стану речей.